Поспішаємо представити новинку, яка буде лагідно зігрівати вас у холодну пору. Джемпер Ксенія – обов'язковий атрибут у шафі кожної жінки. Тільки на Розпакуй діє акційна вартість усього від 699 гривень. Джемпер Ксенія – це стиль, комфорт та тепло. Спеціальний крій забезпечить ідеальну посадку. Резинка дозволить регулювати довжину та надасть можливість поєднувати джемпер Ксенія з будь-якими речами у вашому гардеробі. Високий комірець зігріє вашу шию. Найголовнішим вашим рятівником від застуд та прохолоди буде ангора, яка міститься у складі матеріалу. Вона забезпечить не тільки надійний захист, а ще й приємні відчуття під час носіння. Така м'якість. Зверніть увагу, які неймовірні принти у колекції. З ними ви будете виглядати впевнено та розкішно. Поспішайте! Джемпер Ксенія – хіт продажів цього сезону. Усього від 699 гривень. Дозвольте собі бути у тренді. Телефонуйте!